З нами вже є Роман Безсмертний, історик-дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках, а також, що теж дуже важливо, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у 2015, 2016 та 2019 роках. Це все важливо, тому що досвід пана Романа, він є такий, який зараз з аналізом ситуації буде точно цікавим вам. Тому залишайтеся з нами, а вам, пане Романе, кажемо добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Без зайвих лестощів досвід пана Романа у спілкуванні з Російською Федерацією, вочевидь, є трошки ширшим, ніж досвід тих представників нової американської влади. Це
Пане Романе, які ваші враження, думки от вже після фактично закриття Мюнхенської конференції? З чим ви зараз є?
Можна сказати і погодитися із Крістофером Хойсгеном, що за змістом, особливо для нас, це була унікальна конференція, яка дуже серйозно розкрила світ і його відношення до України, бачення майбутнього, причому України в Європі, України в світі, України як частини європейської безпеки, глобальної безпеки. Тобто наговорено дуже і дуже багато. Хоча до цього наговореного є цілий ряд запитань, бо в окремих випадках те, що говорилося, це просто звучало або як пояснення, або як причина чогось, але ніяк не плани, не як малювання завтрашнього дня, бо кожне слово, його ж можна вирвати з контексту і трансформувати, і пояснювати як завгодно. Але загалом діалог говорить про те, що світ розвертається, і, на жаль, він розвертається в сторону нарощування напруги. І якщо хочете, я ситуацію загострю, але я так відчуваю. З коридорів Мюнхенської конференції, даруйте, але був аромат пороху. І тому очевидно, що є над чим задуматися, є з чого робити висновки.
Якщо продовжувати тематику Мюнхенської конференції, все ж, напевно, найпомітнішим моментом цього заходу стала промова Джей Ді Венса, де він різко розкритикував стан справ з демократією, з тою самою свободою слова у Європі. І багато експертів відзначають, що таким чином, ну, по суті, американці показують, що вони з Європою в теперішньому вигляді уже не готові мати настільки тісні стосунки і, найголовніше, забезпечувати обороноздатність європейського континенту. Про що це свідчить, на ваш погляд?
Пане Віталію, цей виступ носив тактичний характер, його завдання було спричинити скандал. І треба віддати належне європейцям, вони блискуче піймали це його в свої тенета і, можу сказати, розгромили на 1-0. Поясню чому. Зверніть увагу, як у фіналі конференції пан Келлог заявив про те, що Європу не запрошують на переговори. Уявляєте собі, якби Європа після діджея, я його по-іншому не називаю, здибилася, а в фіналі це прозвучало тим, що Європу не запрошують, це була б крапка. І зверніть увагу, як у кінці чомусь стало відомо про те, що відбудеться не спочатку суботня, потім недільна нарада в Парижі. Тобто, очевидно, що між Трампом і Еммануелем Макроном, а це правда, відбулася ще тижневої давнини розмова, де Трамп просив зібрати окремих очільників Європи для того, щоб продумати питання, яке пов'язано з миротворчим контингентом, чи давайте скажемо так, із певними підрозділами, які могли б брати участь в гарантіях безпеки. По-іншому поки що я не можу сформулювати це, тому що це назвати якось інституційно неможливо. З моєї точки зору, ця хамовита поведінка від діджея американського, вона свідчила про бажання загострити ситуацію. І тут я можу лише віддати належне поведінці європейців, які абсолютно чітко сказали: ми готові працювати, ми готові працювати, ми розуміємо ваш безпардонний спосіб спілкування, але ви розумієте, що ви тимчасові, прийде час, вас замінять, як і замінювали інших, а мова йде про нинішнє стабільне і майбутнє стабільне Європи. І в цьому відношенні зустріч 3 лютого, яка відбулася у Брюсселі, зініційована Антоніо Кошта, президентом Європейської ради, вона вже тоді розставила всі акценти. Чесно кажучи, <clears throat> коли приїхала команда з Вашингтона, вони мало розуміли, що європейці вже всі рішення, які стосуються безпеки, нарощування оборонно-промислового комплексу, нарощування лав Збройних сил, вони прийняли. І коли це було доведено до відома, то попливли в своїх позиціях і діджей, і так само поплив Пітер Гегсет після зустрічі, закритої зустрічі, вечері, яка відбулася у нього з генеральним секретарем НАТО і так далі. Тому на другий день їхня поведінка була вже м'якою, а вже після того, коли Діджей відвідав Дахау, йому пояснили, що між подіями в Дахау і заступником Аліси Вайль є прямий зв'язок, бо заступник Вайль в свій час голови альтернативи для Німеччини восхвалював нацизм дуже довго. Навіть Олаф Шольц так знущально подякував діджею за його окремі пасажі, які він озвучував під час свого першого виступу. Тому з точки зору інтелектуального поєдинку там не було з ким дискутувати. Інша справа, що очевидно, що те, що робили діджей і те, що робив Піт Гегсет, це була частина завдання Дональда Трампа. Згадайте, як Трамп зреагував на, як він сказав, блискучий виступ діджея. Однак у цій ситуації Європа витримала цю ситуацію. Зараз важливо, щоб Європа трималася гурту, і перше, щоб вона, її центральною частиною була єдність з Україною. Що стосується нашої участі в цьому процесі, то зараз в великій мірі все залежить від того, чи вистачить сили волі у перших осіб витримати це випробовування і забезпечити оцю єдність Брюсселя і Києва.
Що ми почули від спецпредставника США з питань України та Росії Кіта Келлога? Ось його цитата. Основне питання, коли це закінчиться? Через рік, наприклад, на наступній Мюнхенській конференції у 2026-му, це запитує Кіт Келлог. Ми кажемо, що на це ще рік буде йти. Ні, ми говоримо, що це має бути швидше. Тому я публічно беру 180 днів, починаючи зворотний відлік, щоб усі сторони були задіяні. Пане Романе, а як ви оцінюєте ось ці їхні плани про 180 днів, тобто якщо рахувати це півроку? І чому зараз з'явилася ця цифра? Тому що раніше ми чули і 100 днів, там і було менше, ну вже все, вже це ми забули. А що це зараз от за відлік і які його можуть бути результати?
Ну, по відрахунках різних з Вашингтона є блискуча реакція Каї Каллас, верховного дипломата Європи. Коли її запитали, як ви відноситеся до телефонної розмови, вона сказала, що відбулася розмова з одним і з другим президентом, так, і що вже припинена війна. І далі вона абсолютно чітко розказала, що до цього треба відноситися абсолютно спокійно, бо це стиль спілкування, це не мета, це стиль спілкування. І от на початку передачі пан Віталій ну просто блискуче охарактеризував оцей процес. Пане Віталію, гратулюю, Кремлю потрібен процес. І ще одне, тут я вношу поправку до вашої тези. Якби Кремль перемагав у процесі, війни б не було.
Якщо в процесі тільки ви відчуєте, що є зупинка війни, це означає, що ця сволота кремлівська здобуває перемогу. Так от, важливо зараз, щоб Трамп і вся ця команда діджеїв не пішла за процесом, щоб вона рубанула цей процес і досягла перемоги. Але ключем до цієї перемоги є Україна і Європа. Чого не розуміє ні Дональд Трамп, отак хамовито відносячись до Європи. Ну, цей сарказм команди Трампа і самого Трампа до Європи, він співпадає із такими ж самими ідеями фюрера і його оточення. І тут вони з Трампом спільники. І ця річ уже давним-давно реалізується, починаючи ще з початку десятих років. І тут важливо, щоб Європа це акцептувала і протидіяла тому.
В цьому контексті в мене тоді до вас запитання. Ну, якщо от адміністрація Дональда Трампа устами, в першу чергу, Джей Ді Венса, так провокує Європу на те, аби Європа прокинулася. Водночас вони дуже часто, скажімо так, з повагою висловлюються про Російську Федерацію. Не скажеш, що навіть про Україну вони так жорстко говорять, як говорять про європейців. Так, можливо, це частина плану такої, в хорошому розумінні, провокації Європи до діяльності. Ми ж десь чули також це порівняння. Все-таки Європейський Союз – це 450 мільйонів населення, це більше, ніж Сполучені Штати. І, можливо, навіть з економічним потенціалом не гірше. І європейський континент у всі часи завжди був, ну, скажімо так, якщо ми беремо тяглість історії, це континент, на якому найчастіше воювали, це континент, який справді воював. А зараз Європа, і ми також від Європи дуже часто хотіли от не занепокоєння нашими проблемами і висловлення чергової там обурення, щонайменше, а якихось дієвих кроків. Так, можливо, це підштовхне Європу, от така поведінка того самого Ді Венса до рішучих кроків.
Перше, що важливо, дійсно є таке поняття, як підготовка виборчого переговорного клімату. І частина впадає на це, що це є, власне, тактика підготовки переговорів. Однак ні. Поясню вам, що це. Є таке українське поняття, як взяти нахрапом. Я не знаю, як воно перекладається, на які мови. Так от, це стиль Дональда Трампа. Взяти таким нахрапом, наскоком на свого візаві. В ході такої тактики, насправді, відбувається реалізація в дипломатичному процесі ідеї, коли слон вривається в порцелянову магазин, все кругом дзенькає, падає, рушиться, він не знаходить собі місця, і для того, щоб ситуацію показати як перемога, він на швидкості мчить до наступної порцелянової лавки, для того, щоб там почати цей гвалт. І оцей такий стрибки такі, які ми бачимо, 24 години вирішу проблему, 100 днів, 180 днів, дзвінок в Кремль, після цього поїхала делегація в Саудівську Аравію. Але окрім суєти і гвалту на весь світ, рішень від цього поки що немає. Цифра, озвучена Кітом Келлогом, відноситься до цієї ж категорії. Це означає нав'язати своєму союзнику, противнику дискурс і тримати його весь час у цьому дискурсі. Тому назвати хаос логікою я не можу, хоча хаос в кінці кінців теж десь там на якомусь етапі буде можна піддати і математично описати, умовно кажучи. Однак те, що відбувається зараз, є свідченням відсутності плану, відсутності чітко виробленої позиції. Для того, щоб це глибоко зрозуміти, візьміть, будь ласка, деякі коментарі, які зараз є навколо ідеологів фюрера московського, такі як Караганов, Лук'янов, і тих, хто пише доповідні Білому дому, особливо це Heritage Foundation, яких фінансує Орбан. І ви побачите, як ці документи логічні руйнуються з одного і другого боку, бо ситуація весь час змінюється, ну а документи треба писати, зв'язувати їх в логічний цепок. Тому поки що це абсолютно хаотичний рух. І ще раз, от завершується в цій частині відповідь, прошу, молю всіх, розрізняйте, будь ласка, інформацію і дію. Вони не тотожні і найбільше не тотожні вони якраз з боку тих, про кого ми зараз говоримо. Вони говорять одне, роблять друге. Вони сприймають потоки інформації як за дію. Але, панове, Кремль вважає цей процес війною. Для Кремля з точки зору доктрини військового переговори, інформаційні потоки – це війна. Це те, що не розуміють у Вашингтоні. Тому починають леститися, якісь там вихваляння виказувати. А ті ловлять це у свої вітрила і луплять з гармат артилерією інформаційною. І тому я дивлюся на вас, пане Віталію, і думаю, що ж у вас такий настрій? От нам же треба з вами пояснити нашим людям, що ми цих падлюк все рівно поб'ємо. Все рівно поб'ємо. Боляче, гірко, дорогою ціною, але ми їх поб'ємо. Тому що на нашій стороні правда, а вони продовжують паскудити всьому світу.
Пане Романе, а як ви думаєте, а яка зараз от реакція в Кремлі на це все, що відбувається? Така справжня, от що вони можуть далі планувати, як вони це розцінюють? Тому що якщо дивитися на їхні дії впродовж останніх днів, ну тобто вони далі там сьогодні ракети по Миколаєву, дрон на Чорнобильську атомну електростанцію, який був запущений, тобто вони, ну те, про що ви сказали, вони ведуть війну і зупинятися не збираються, але все ж, коли вони спостерігають за тим всім, що й було на Мюнхенській конференції, за цими дзвінками, які лунають до них, тобто там вже хто кому дзвонив, але все ж, як там можуть на це дивитися, під яким кутом?
Вони відкорковують горілку, наливають у свинячі корита і п'ють від щастя. Так сказав майже так Болтон, колишній радник Дональда Трампа. Бо це наслідок от того нерозуміння, про яке ми з вами говоримо. Знаєте, коли ти сідаєш говорити із кацапом про переговори і досягати договору, ти повинен розуміти, ти хочеш знайти відповідь, а воно шукає черговий капкан для тебе. І що б ти не робив апріорі, воно буде шукати капкан для тебе. Петлю, підножку, в кінці кінців бруд, в який ти колись вступиш і так далі. А ти хочеш з ними питання розв'язати. Правий був абсолютно Рейган, який запозичив у імператора Адріана тезу: тільки силою. Тільки силою можна поставити на місце. Іншого способу, оці балачки, заповнення інформаційного простору, хвалебні висказування по телефону, все це буде використовуватися як війна. Подивіться, як зараз ця кремлівська сволота зіткнула між собою усіх. Всі дискутують, всі шукають відповідь. Яка тут відповідь? Правильно сказала Мете Фредеріксен там на конференції. Ви всі запитуєте, яка стратегія. Та стратегія повинна бути одна – перемога. Ви уявляєте, що серед усього цього зібрання, де світлі розумні голови, знайшлася одна жінка, яка сказала, про що ви дискутуєте? У нас стратегія одна – перемогти. Що треба для того, щоб перемогти в війні? Зброя. А ви далі дискутуйте про те, як вирішити ці елементарні, як світ, питання. Ось з моєї точки зору все ж захекався.
А чому в Сполучених Штатах Америки в теперішній адміністрації президента Трампа не розуміють цього, як ви думаєте?
Ну, справа в тому, пані Наталю, що тут треба розуміти, що у Дональда Трампа є свій інтерес, він карманний, його ж усі називають бізнесменом. Усі так його підхвалюють, що він бізнесмен, і він свої бізнес-інструменти в політиці, він в політиці свої бізнес-інструменти використовує для того, щоб набити собі карман.
А десь там буде знаходитися і американська держава, його національні інтереси. По-друге, зрозуміло, що у нинішній ситуації, коли Сполучені Штати Америки і сам Трамп просіли в багатьох питаннях, важливо, що породити певні імпульси, сподівання, протиставлення і так далі, які дозволять світ спостерігати за цим, тим самим демонструючи свою велич. З чого розпочинається велич таких людей? З того, що вони спочатку починають бити тих, хто поруч. Друзі, соратники, партнери, колеги. Подивіться, Панама, Гренландія, Канада і так далі. Ті, хто приносили завжди партнерство, перемогу. Перша атака була проти них. Наступне починає розповідати. А Україна – це не зовсім наш інтерес. Пані Наталю, ви розумієте, за 3% мілітарного бюджету Сполучені Штати Америки руками України стримують Росію. При цьому капають каплинками Україні допомогу. І сидить на весь екран і розказує про те, що ми повинні побудувати стримування. Я запитую, за скільки трильйонів ти це зробиш? Ти зараз тратиш на це 22 мільярди в рік. Тоді будеш тратити трильйони. Невже не зрозуміло, що вся ця гра ведеться навколо кармана власного окремих фінансово-промислових груп, самого Дональда Трампа. І все інше використовується просто як майданчик. Ще одна річ яскрава. Значить, 22 мільярди в 3 роки допомагали. А тепер кажуть, а ви підпишіть з нами угоду на 500 мільярдів використання ваших рідкісноземельних матеріалів. Ви що, думаєте, що в Україні математику не учать у школі, чи що? Ну, бувають ідіоти, які здатні підписати такі документи. Ну, в принципі ж зрозуміло, що це не співставимі цифри. Більше того, приїжджають і починають розказувати, підпиши за 3 хвилини. Ну, слава Богу, що на цей раз не підписали. Хоча, знаєте, в різних ситуаціях бував, бачив і знаю, як багато хто не витримує цього тиску. І тут важливо, щоб у цій ситуації, коли все це буде продовжуватися, була сила волі сказати «ні, цього не буде». А коли треба буде, то сказати і так. Дякуємо, допомогли, ми готові з вами розрахуватися, на цьому до побачення. Ми будемо разом з Європою робити ту роботу, яка нам необхідна. Але я ще раз хочу сказати, перше, що треба робити, це спробувати пояснити. Не робіть дурних речей, бо це повернеться проти вас. Друге, якщо не хочете цього робити, пояснити і знайти союзників, з якими разом це робити. Ні, потиснуть руку, спокійно подякувати і сказати: ідіть, шукайте свою дорогу.
Пане Романе, на завершення нашого сьогоднішнього діалогу Дуже важливо від вас почути. А на ваш погляд, наскільки є ймовірною близька перспектива того, що американці зрозуміють от про те, що ви, власне, говорите, що для росіян цей момент, те, що вони говорять про перемовини, це той процес, в якому вони себе відчувають уже переможцями, і росіяни не шукають відповіді на запитання, а якщо раптом хтось знаходить відповіді на їхні запитання, вони шукають нові запитання, щоб знову шукали чергові відповіді на їхні запитання. І що станеться, якщо справді американці це зрозуміють, нинішня адміністрація Трампа?
Ну, важко прогнозувати поведінку Дональда Трампа. Важко. Можу вам сказати, що я багатьох людей знаю, які намагалися спрогнозувати його поведінку. В більшості це не вдавалося зробити. Однак у цій ситуації все рівно, от якщо ви співставите поведінку Дональда Трампа і навіть команди діджеїв, яка насправді, якщо уважно подивитися, вона не володіє інструментарієм навіть діалогу. Ви мене запитували на початку нашої зустрічі про розмову. Мені більш-менш імпонує Рубіо, а перевага якого в тому, що він просто мовчить. Поки він не зрозуміє, хто є хто в цьому процесі і хто чим живе, то він мовчить. І лише рідко-рідко, коли дозволяє щось собі говорити. Це означає, що він просто якби набирається інформації. Видно це і по Кіту Келлогу. Згадайте, вибори, і тут, коли пояснили, хоп, та ми там не зовсім і піднімали таке питання. Так само, як і було з презентацією підходів, програми, а потім, та ні, я нічого не збираюся там презентувати і так далі. Тобто у цій ситуації важливо зараз встановлення команди. Тільки, пане Віталію, пані Наталя, за 180 днів із школярів у політиці мастодонтів зробити неможливо. Тому зрозуміло, що сьогодні цій команді діджеїв потрібна серйозна допомога. Вони не готові. Вони, можливо, майстри в бізнесі працювати нахрапом. Але те, що вони не справляються з тими політичними викликами, які перед ними сьогодні виникають, це вже очевидно. І ой, як зрозуміло, що вони непрості будуть мати розмови із представниками Рашистської Федерації. Вчора видання «Росія в глобальній політиці» розмістили статтю відомого Фьодора Лук'янова під назвою «Перше побачення». Там довга назва, але вона починається зі слів «перше побачення», яке буквально всередині містить, що для перемоги в цьому діалозі нам треба досвід радянської і російської дипломатії. Тому що зрозуміло, що зараз вони почнуть такі хороводи водити, там, починаючи з Саудівської Аравії, далі воно попливе не тільки з Саудівської Аравії, там може бути все, що завгодно. Тому я би зараз не поспішав з тим, щоб робити якісь висновки.
От. А максимально робив для того, щоб українську позицію донести до Вашингтона, відпрацювати спільну позицію з Європою і передбачити декілька можливих варіантів розвитку подій і продуманої, спокійної, спільної реакції України і Європи на те, що буде відбуватися. Мені дуже подобається теза, озвучена українським президентом у Мюнхені. Перша – це спільна зовнішня політика, чи він сказав єдина політика Європи. І друге – це об'єднані сили Європи. Це дуже хороші дві позиції, які дозволяють <clears throat> і показати силу всієї Європи, в якій Україна буде відігравати одну з ключових ролей, тому що це одна з найсильніших армій сьогодні. І друге – це припинити оці всі орбанівсько-фіцівські свистопляски навколо Європи. Не хочете – ідіть з Богом. Правильно сказала, вірно сказала Метте Фредеріксон. Хтось не буде санкції запроваджувати, ми будемо робити це з тими, хто буде продовжувати це робити. Я, чесно кажучи, заскочений. Стільки розумних людей і тільки одна жінка, яка всім жару дала, які сиділи незрозуміло з чим. Чесно кажучи, на фоні мовчазного і важко формулюючого слова Пітера Павела, чеського президента, вона виглядала просто блискавичним дипломатом і оратором на цій конференції.